Вітаю на Першому міському, у студії Вадим Шпаченко. А це спеціальний випуск марафону на Першому. І сьогодні будемо говорити про те, чого очікувати від нового спікера Палати представників Сполучених Штатів Майка Джонсона. І щоб обговорити цю дуже цікаву тему, ми запросили до нашого етеру Олексія Якубіна, політолога із Києва. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю вас. Слава українському народу.
Так, героям слава. І, власне, от доволі така контроверсійна тема, тому що спочатку говорили про те, що Майк Джонсон – це взагалі ультраправий трампіст, і він, власне, сам говорив про те, що не буде виступати за допомогу. Він, власне, виступав проти допомоги Україні, так? Тільки його було обрано, і він вже сказав, що можна домовлятися. Отже, давайте поговоримо про те, чого від нього очікувати.
Дивіться, я думаю, що він скоріше відноситься до того типу людей, які коливаються з лінією партії. Тому що якщо ми уважно подивимось на його траєкторію Майкла Джонсона, ну тобто це Джонсон, але не той Джонсон, ми розуміємо, да? Як багато хто українців одразу пригадує прізвище екс-прем'єр-міністра Великобританії. Так ось, Майкл Джонсон, він, наприклад, у 2022 році голосував за ленд-ліз Україні. Хоча вже в цьому році він публічно говорив, що він не підтримував так його. Виникає питання, а що змінилося? Насправді, тут нюанс полягає в тому, що якщо ми подивимось на траєкторію його заяв, то він з одного боку, навіть коли почалося повномасштабне вторгнення, він засуджував вторгнення, говорив, що Сполучені Штати Америки мають допомогти Україні, але потім він достатньо зблизився з так званим крилом МАГА, ну, умовно можна перекласти Make America Great Again, тобто крилом Трампа, да, як його називають, крилом МАГА. І це крило почало використовувати, скажімо так, в тему і України, не лише України, але і України, проти Трампа. Проти Трампа, проти Байдена, да, проти Білого дому. Знов таки, ми розуміємо, що це відбувається в минулому році, це було в контексті виборів до Нижньої палати Конгресу, і вони критикували тоді, використовували окремі тези проти Білого дому і демократів. Зараз це на кону президентські вибори в Сполучених Штатах Америки. І так склалося, що ця група, умовна МАГА, вона обрала стратегію критики Білого дому по всім напрямкам. Тобто бюджет, небудівництво стіни з Мексикою, і туди ж потрапляє тема України. Просто щоб ми розуміли, що тут не лише оця група МАГА, вона зациклена на темі України. Це не так. Да, в плані там критики. Вони в цілому критикують послідовно будь-які кроки, які здійснює адміністрація Білого дому. Особливо в контексті того, що, на їх думку, кошти, які є в американському бюджеті, витрачаються не на вирішення внутрішньоамериканських проблем, як вони говорять, а на вирішення проблем ззовні.
І тому мені здається, що Майкл Джонсон, він, як я вже казав, коливається з лінією партії, а він, відповідно, наблизившись до цієї групи, він теж почав говорити от схожу риторику. І справді, якщо ми подивимось на його голосування, він не голосував останні часи за виділення допомоги України. Тобто ця інформація публічно відома. Але, як ми бачимо, навіть вже одразу після обрання він так трохи почав модифікувати свою риторику. Тобто, чому так? Тому що я думаю, що це була одна з умов, чому взагалі він був обраний. Давайте не забувати, що там спікеріада в Сполучених Штатах Америки тривала 3 тижні. Це, ну, досить довго. Було багато кандидатів, які не пройшли, вони не добирали необхідну кількість голосів. А справа в тім, що, по суті, демократи, які проголосували за відставку попереднього спікера, і без їх голосів би та відставка не відбулась, а вони не були готові давати жодного голосу за спікера від республіканців. Тобто вони розраховували, що якщо ви, республіканці, ви заварили цю кашу зі спікеріадою, то ви її і якби <laughs> вирішуєте, що з нею далі робити. І тому республіканцям було достатньо важко, якщо подивитися, знайти внутрішній консенсус. Але Майкл Джонсон, виходить, що він став тією людиною, яка змогла сформувати такий консенсус між оцією групою МАГА, яка орієнтована на Трампа, і більш поміркованими республіканцями, до речі, частина з яких публічно неодноразово говорила, що вона і розуміє необхідність підтримки України і розуміє, чому далі потрібно здійснювати таку політику. Тому, мені здається, ми побачили з вами зараз модифікацію риторики Майкла Джонсона, який говорить, що так, питання України буде розглядатися, але я, до речі, це і прогнозував, що він сказав, що воно буде розглядатись в іншому контексті, ніж це пропонує Білий дім. Тобто, я нагадаю, що 20 жовтня, коли велику промову робив Джо Байден, він говорив в цій промові, об'єднав тему і України, і Ізраїля. І він говорив про те, що потрібно виділити спільний пакет допомоги на ці 100 мільярдів доларів, да, де Україні мало бути 60 мільярдів, ну там Ізраїлю ще частина, і Тайваню, і так далі. Але помітьте, що республіканці вже почали говорити про те, що вони не будуть готові голосувати за такий спільний пакет. Тобто, умовно, Ізраїль окремо, Україна окремо, американський бюджет окремо. Тобто, і я так думаю, що от таку позицію вони будуть і далі підтримувати, тим паче, що тут теж для наших глядачів важливо розуміти, щоб вони розуміли функції, да, спікера в Сполучених Штатах Америки, Нижньої палати.
А це людина, яка може визначати пріоритетність законів. Тобто у нас, наприклад, спікер не може на власне, ну, спікер Верховної Ради вирішувати, який закон ми сьогодні голосуємо. Тобто він може впливати, так, спікер, але це треба все рівно проходити через зал голосування і так далі. А в Сполучених Штатах Америки спікер Нижньої палати Конгресу тут володіє набагато більшими можливостями, тобто впливати на адженду, тобто питання, які будуть виноситись. Знов-таки, як на мене, обрання Майкла Джонсона – це далеко не найгірша кандидатура, яка могла статися, тому що я нагадаю, що в ході спікеріади навіть обговорювалась кандидатура Дональда Трампа. І, до речі, і це справді так, і, до речі, американські закони це не забороняють. Тобто людина, яка не обрана в Конгрес, могла бути спікером Нижньої палати Конгресу. Ну, але бачимо, що на Трампа голосів забракло теж. Тобто помірковані республіканці, вони, мабуть, не були готові вже до такого радикального кроку. Але от тепер буде Майк Джонсон. Тому, як на мене, тут є декілька одразу часових моментів, які будуть впливати на подальші події. По-перше, в Сполучених Штатах Америки до цього часу немає постійно діючого бюджету. А той бюджет, який є, він прийнятий до 17 листопада. І я думаю, що це буде одне з ключових питань, яким Конгрес почне займатися, ну, думаю, прямо майже зараз, я думаю, так це буде. А також є оце направлення Байдена в приводу 100 мільярдів. Ну, я вже говорив, що, скоріш за все, воно буде певним чином модифіковане або розділене на частини, але в будь-якому випадку тепер з'явиться можливість його обговорення. Тобто ми вже чули від республіканців, що вони, в принципі, почали говорити, що питання України може бути, але за додаткових умов контролю. Тобто, ну, ми про це чули і так до цього, і пам'ятаємо, що навіть, в принципі, американські відповідні структури, типу Пентагону, вони проводили свої розслідування, як використовується американська військова допомога і так далі, і не виявляли порушень. Тобто це теж дуже важливий момент, який слід відмітити. Але очевидно, що республіканці будуть тепер вимагати більшого якогось такого, ну, ще більш прискіпливішого погляду. Ну, тим паче, що той же Пентагон, до речі, нещодавно домовився з нашим Національним антикорупційним бюро про співпрацю. Я думаю, що це от в рамках цих всіх схожих дій воно скоріш за все, і буде пов'язано.
Угу. Тобто такий короткий проміжний висновок: стане важче, але могло бути ще гірше. А от важче наскільки? Наскільки тепер буде важко нам отримувати допомогу військову, фінансову від Сполучених Штатів конкретно, от якщо ми можемо зараз взагалі говорити про це конкретно, що зміниться?
Дивіться, насправді нам потрібні, ми знаємо, ми вже закладали навіть в діючий проект бюджету, обговорювалася тема, що нам потрібно десь до 50 мільярдів доларів додатково отримати від наших західних партнерів, тобто половину бюджету, по суті. І з приводу Сполучених Штатів Америки у нас були великі сподівання, ну, тобто ще навіть до цієї всієї історії з спікеріадою і так далі, що вони все ж таки виділять значну частину цих коштів, ми зможемо їх отримати. Тут якраз є такий нюанс, що, скоріш за все, ця лінія республіканців, вона все-таки збережеться, знаєте, тому що Штати вже Україні за спочатку повномасштабного вторгнення надали допомоги більше, ніж, якщо не помиляюсь, на 112 мільярдів доларів. То це дуже, ну, це велика сума. До речі, навіть військові поставки, які вони нам робили, це теж було в рамках допомоги, тому що, наприклад, той самий закон про ленд-ліз, про який у нас дуже багато свого часу говорили, він не почав діяти. Тобто ми, насправді, тут Сполученим Штатам Америки нічого не винні в плані, ну, тому що якби діяв ленд-ліз, то ми б мали б тоді платити після закінчення війни, так, ми тоді мали б платити за використану озброєння і так далі. А так нам надавали всі ці озброєння в рамках допомоги, військової допомоги, які і тобто адміністрація Байдена обрала таку стратегію взаємодії з нами.
Угу.
І я вам хочу сказати більше, насправді, у адміністрації Байдена навіть зараз є можливості, а якщо Конгрес буде десь там намагатися зрізати, ну, республіканці, допомогу Україні, є можливості перерозподіляти частину коштів, наприклад, які там через USAID або інші грантові програми, які мають Сполучені Штати Америки. Зрозуміло, що це не ті суми, про які йдеться, але частину коштів звідти можна перерозподілити. Ну, тобто адміністрація це може зробити, скажімо так, і позаконгресовий порядок використати для цього дій. Тобто не обов'язково тут долучати Конгрес. Тому певні резерви, давайте так скажемо, є. Я б хотів би тут сказати от на який момент, з приводу, наскільки важче буде. А це буде багато в чому залежати і від, з одного боку, перебігу американської кампанії, а з іншого боку, і від наших дій.
Угу.
От дивіться, чому, в принципі, республіканці потенційно можуть і далі продовжити нам допомогу. А це пов'язано з тим, що, власне, республіканці – це взагалі зазвичай була партія, яка активно підтримувала зовнішнє, ну, скажімо так, політичне лідерство Сполучених Штатів Америки. Тут дуже важливо, щоб ми використали, я назву це, там, знаєте, густою дипломатією або багатошаровою дипломатією, для того, щоб вплинути на республіканців. Тобто важливо тут їм показати, що це Російсько-українська війна – це світовий виклик, виклик світовій архітектурі безпеці. І Сполучені Штати Америки як політичний лідер не може залишитись осторонь. Ну, просто тому, що вони лідер. Тобто, от для республіканців це може діяти. От просто про що ми могли з вами цей момент розуміти. Да? Тобто, умовно, навіть на оцю групу MAGA Make America Great Again це теж може впливати, тому що, ну як же, ну звісно, Сполучені Штати Америки мають лідерську роль, але вони не можуть залишитись осторонь війни. Тобто це один момент. І тому це означає, що наша дипломатія тут має, ну, скажімо так, активніше працювати і з різними групами республіканців. І я б нашим політикам порадив, можливо, менше так палко коментувати Дональда Трампа. Бо, на жаль, у нас вже були історії в 2016 році, коли дуже палко його деякі політики наші коментували, а потім їм довелося видаляти свої пости. Після того, як Трамп став президентом. От краще не, ну, ми вже ж проходили це, да? Тобто ми ж бачимо, що там є певні гойдалки з рейтингами Байдена, Трампа, тобто і, ну, є різні сценарії, да? Потрібно різні сценарії розглядати, і ми маємо тут бути, знаєте, все рівно в одній лодці. Тобто так, щоб не вийшло, що от такою різною активністю, да, ми просто значно погіршимо собі ситуацію взаємодії зі Штатами, якщо там відбудуться, наприклад, певні політичні зміни. Тобто, і з приводу Майкла Джонсона, ще один момент, я хотів би відмітити, він взагалі своєрідний, ну, щоб ми розуміли, він не прям всім завдячує Трампу. От я думаю, тут у нього є певний люфт для змін там своєї поведінки. Тобто він скоріше є, знаєте, вихідцем з такої консервативно-протестантського середовища, ну, яке може бути достатньо типовим для частини республіканців. І, власне, це означає, що він скоріше зробив себе, я б сказав би, зробив себе сам. Він уникав якихось дуже великих конфліктів всередині республіканців, саме, і, до речі, це дозволило йому бути обраним. Бо він видавався, ну, нібито він не побив горшки і ні з тією групою, і не з тією групою. Тобто йому вдавалося, як у нас колись казав Леонід Макарович, між крапельками пробігти, і бути і з тими добре, і з цими добре. І от завдяки цьому він, власне, зміг тепер отримати посаду спікера. І нам потрібно, до речі, намагатися на нього впливати. От я вже згадав про його протестантські моменти, там, консервативні, впливати через церковну дипломатію. Чому ні? Тому що це теж грає роль, давайте скажемо, це відмітимо. І плюс, і тут ще один важливий момент, що те, що буде впливати 100% і на Конгрес, і на власне, всю подальшу ситуацію з виділенням нам допомоги, там зменшення чи збільшення її, це буде пов'язано з тим, як буде складатися підтримка всередині американського суспільства. Тобто я от нещодавно бачив рейтинг, що, наприклад, у Володимира Зеленського рейтинг вищий, ніж у Байдена і Трампа в Сполучених Штатах Америки. І це показник того, тобто там більше 50%, тобто це показник того, що, в принципі, більшість рядових американців, вони за підтримку України. І нам важливо зберегти цей момент. Тобто, чим довше збережеться оцей консенсус серед американського суспільства, а воно впливає на своїх конгресменів, кандидатів в президенти. Тобто, от тим довше ми зможемо зберегти цю модель отримання допомоги.
Угу. Ну тут я мушу, мабуть, трохи виправитися. Так, ультраправий трампіст все ж таки, мабуть, його не можна називати. Він був підтриманий такими.
Так.
Він був підтриманий ультраправими трампістами в тому числі. Про церковну дипломатію ви згадали, тому що ми, здається, це не проговорили. Він представник доволі такої віруючої групи виборців, і він сам, власне, таким є, так?
Так. Так, абсолютно вірно.
Угу.
Ну, тобто, і для частини республіканців це характерно.
Угу. А от якою може бути ця церковна? Угу.
Дивіться, якою може бути церковна дипломатія? Ну, у нас теж є достатньо багато діючих тих самих протестантських церков. У нас є, ми маємо міжнародні контакти там на рівні Ради церков з американськими церквами. Плюс згадайте про відомі заходи типу молитовного сніданку і так далі. Тобто, я б сказав, що ці розроблені ходи, да, через церкви, релігійні ці моменти, вони є. Головне їх зараз спробувати застосувати для нас.
Угу. Добре, дякую вам за те, що долучилися до нашої розмови. Нагадаю, що ми говорили про нового спікера Палати представників Сполучених Штатів Майка Джонсона, який, власне, розглядався як ну, дуже незручний для України в плані допомоги Україні кандидат у спікери, але, тим не менш, як ми вже зрозуміли, не все так однозначно, і з ним теж можна працювати. До нашої розмови, аби розібратися у цьому, долучився Олексій Якубін, політолог із Києва. Дякую вам ще раз і дякую нашим глядачам та слухачам за те, що були із нами ці майже 20 хвилин.
І вам дуже дякую.
Це був марафон на першому, спеціальний випуск. Мене звати Вадим Шпаченко. Побачимось.